Ви хочете розпочати власний бізнес, але не знаєте, з чого почати. Маєте багато ідей та не можете їх втілити. Не можете залучити достатньо клієнтів або створити належний сервіс. На ці та багато інших питань ви отримаєте відповідь в Академії царського бізнесу. Лише п'ять годин ефективних занять протягом восьми тижнів в компанії бізнесменів в елітному місці. Викладачі, власники успішних українських та іноземних компаній, які знають реалії українського бізнесу.
Я колись планував і прописував, хотів написати бізнес-план на одну якби свою бізнес-ідею до кризи. Ось і я зрозумів, що добре, що я не написав і не втілив, тому що я багато чого не знав.
Про свій магазин я мрію вже чотири роки. І спеціально для цього я пішла на навчання.
Хто хоче двигатися в бізнесі, треба завжди йти вчитися десь. Я, яка тільки для мене з'явилася така можливість, я навіть не думав. <laughs> Сказав, я йду і все.
Ну, якби читала багато літератури, чула там від інших, ну, сама там на деяких тренінгах була. Але такого подібного, як тут, я не чула ніде.
Академія царського бізнесу розпочинає бізнес-клас для усіх бажаючих. Поспішайте, кількість місць обмежена.